Передостання серія нашого путешествия з Вовочкою.
Да, дивіться, і зараз ми ось йдемо, ми майже дійшли додому, і зараз тут буде головний момент. Закончу, закончу, закончу. Ладно, ладно. Ладно, ладно, це були технічні негаразди, просто звідкись взявся гігантський стовп. Зараз ми...
А це песька з притока.
Може, це дельта?
Це жопка.
О, ні, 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 це Красне море.
Ну,
Хто?
О, Вітька!
Привіт!
А то йде Вітька. Вітька Пітька.
Ти зараз покажеш свій капюшон.
Хіба?
Да!
Ой, блядь, воно Вітька Пітька йде.
І зараз, ну, дивіться, ми зараз ще почти.
А це Атлантичний океан.
Та ну блін! Чого ти не зняв, якраз дерево врізати?
Стоп.
Це ще стовп. А це що? Це Чорне море, наверное.
Це Атлантичний океан.
А, серйозно.
Тобто тихий.
Ну, да, це
А це дерево перелом. А це Вовочка, Вовочка.
Мої ноги.
Дась.
Вітька! Мого папу звати Вітя.
Вітька! Вітька!
Ну вона боїться, що вона не зачепила.
Все, очка.